Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої сімдесят вісім на сорок три сантиметри. Мийка на дві чаші, виготовлена з нержавіючої сталі, покрита P V D покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, кріплення, сифони в колір мийки та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.